Ну,
Вітаю вас, це програма «Точка зору». Сьогодні будемо говорити про слова. У Оруелла в його відомій антиутопії є цікаві думки про те, як відбувається підміна понять для того, щоб керувати людьми. Наприклад, мир – це війна, свобода – це рабство і тому подібне. От зараз ця проблема дуже актуальна в Україні, тому що в нас часто відбувається підміна понять, яка потім за собою тягне інші правові наслідки. От що таке сепаратизм? Що таке колабораціонізм та інші питання. От з'ясувати цю проблему, розібратися в цьому я прошу відомого правозахисника Віктора Івановича Шишкіна, суддю Конституційного суду у відставці. Пане Вікторе, от як розібратися з цими питаннями і чому це важливо, важливо для нашого майбутнього, без перебільшення?
ну, це і для майбутнього, і для сучасності, і для аналізу минулого це важливо все. Зараз якраз в день народження Тараса Шевченка ми перебуваємо біля відзначення, здійснено біля його пам'ятника. І добре, що ми заговорили про слова і визначення. А не лише Орвелл, я весь час як епіграфом використовую для деяких із своїх статей слова Рене Декарта, видатного філософа сімнадцятого сторіччя чи шістнадцятого сторіччя: «Визначите значення слів, і ви позбудете людство половини його облудних уявлень». В сьогоднішній війні Московії проти України наша влада, в першу чергу Порошенко і всі інші, через інформаційний засіб фактично допомагають Путіну вести війну проти України. Тому що в цій інформаційній війні вони використовують ті слова, які нельзя застосовувати, коли мова йде про фронталь-, фронтальну війну, яка на фронті, саме через інформаційну війну. Ну, наприклад, ви вірно сказали, таке слово, як сепаратист. Воно вірно чи невірно вживається. Застосовують такі слова бойовики, застосовують слова незаконні військові формування.
Ополченці.
Оп, навіть і таке було застосовано колись. А наскільки вони правильно застосовують і чим займається так званий наш мінстець, який повинен фактично займатися фільтруванням, я вже кажу так грубо, фільтруванням подібного інформаційного поноса. По-іншому я сказати не можу. Сепаратизм, давайте розглянемо. Сепаратизм – це слово, яке може в собі, в собі мати як позитивний елемент, так і негативний елемент. І от в даному випадку, застосовуючи слово з двойним значенням, от воно для нас позитивне чи негативне? І чому ми повинні розшифровувати негативність його, забувая про його позитивність? Ну, наприклад, боротьба шотландських патріотів зараз про уход від англійської корони. Це позитив чи не позитив? Вони сепаратисти. Але це позитив чи не позитив? Значить, стоїть питання, а інші, ну, наприклад, ірландці, які воювали проти англійської корони, мабуть, шість, шість століть, вони також, вони, як сепаратисти, вони позитив чи негатив? І якщо ми підемо так надалі за такий аналіз, ми знайдемо, що в одній ситуації це слово вживається як позитив, а в іншій ситуації це слово вживається як негатив.
На навіть більше, тут дуже цікава ситуація, що е, о, опонуючі сторони, вони по-різному це будуть сприймати.
Звичайно, звичайно.
І в залежності від того, яка сторона відчуває себе е, по відношенню до себе агресію, то значення цього слова буде важливо для неї, для спротиву, для аргументації її е, позиції навіть в міжнародних судах. Наскільки я
Звичайно, правильно. І в міжнародних судах в тому числі. Тому е, навіщо вживати слова, які мають подвійне значення і оцінюються через певну ситуацію? Навіщо ці розшифровки? Коли є слова, які однозначно визначають певне явище. Ну, наприклад, наше явище в Донбасі чи в Криму. Міжнародне слово коле, колабораціонізм. Колаборація від французького слова зрадництво. Зрадництво. Тобто і тут вже воно не має подвійного значення. При слові колаборант все стає на свої місця, як кажуть. Колаборант – це той, хто перейшов на бік ворога. А в нас ті, які в Донецьку подимали прапора «Путін веди танки», подимали російські трьохколори, це потім вони вже додали там свій, свою смугу чорною. А спочатку що вони подимали? В Криму які подимали?
Прапори Росії, прапори Росії.
Вони всі подимали в прапори Росії. Міжнарод... Таке явище чітко формулю... формулюється в міжнародному праві як колаборація. І ніякий це не сепаратизм. І якщо ми говоримо, що вони колаборанти, то вони є зрадники. Їх треба так, як во Франції вішали в сорок четвертому сорок п'ятому всіх колаборантів із уряду маршала Петена, який колаборував з Гітлером. Так як вішали наші е, органи в сорок четвертому, в сорок п'ятому році всіх, хто колаборував з Гітлером.
Одним словом, зрадник, колаборант. І нема чого займатися цим ідіотизмом, який чомусь називається сепаратизм у нас.
І тоді все стає на свої місця. Тому що якщо сепаратизм, то тоді з цього випливає громадянська війна. Це війна, і, і зрозуміло стає для світової спільноти, для міжнародних інститутів, що це дійсно, ну, громадянська війна, враховуючи, що їх там нети, і що є, і відсутність їх, їх там нетів, то...
Звичайно, звичайно, колаборація може дійсно бути як лише в умовах е, агресії когось і окупації певної території, того, е, той території, на яку напав агресор. Колаборація. В іншому випадку, ви, Володимир, вірно кажете, що сепаратизм – це одне з явищ, яке обігрується і обумовлюється так званою громадянською війною. Якщо ми говоримо, що в нас не громадянська війна, в нас московський агресор прийшов, а на його бік перейшла частина українських громадян, тобто зрадники, запроданці, то, звичайно, що це колаборація. І нема чого в нашому, нашому інформаційному просторі нема чого займатися іншими словами. Або лінія розмежування.
Ну, так, що це?
Що, що за лініями розмежування?
А чим вона відрізняється від лінії фронту, от скажімо?
Да, вот.
От.
Ну, е, лінія розмежування, вона також може мати подвійне значення. Це коли пере, припиняються бойові дії, і, як правило, це переважно також в громадянській війні. Лінія розмежування між двома В'єтнамами була колись. Зараз В'єтнам об'єднаний. Лінія розмежування залишилась між двома Кореями. Значить, коли воювала Північна і Південна Корея, це була громадянська війна. Інші їм допомагали цим громадянським. У нас немає лінії розмежування, у нас є лінія фронту. Лінія фронту сьогодні стоїть між Кримською автономною республікою і Херсонською областю. Лінія фронту. Лінія фронту проходить по території сучасної Луганської і Донецької області. Це лінія фронту. І нема чого приховувати, якась там лінія розмежування. Якщо б ми чітко сказали, що в нас війна, в нас агресія, і в нас є лінія фронту, не якісь там лінії розмежування, то не було б питання, пов'язане з блокуванням, не було б питання, пов'язане з торговлею на крові. От бачите, як неправильне застосування слів в певній конструкції тягне вкрай негативні наслідки.
І більше того, воно ще нас підставляє потім добитися прав, прав, правосудного рішення в міжнародних організаціях, те, на яке ми розраховуємо, то з правової точки зору ми будемо в програші. Саме через те, що ми підставляємо.
Звичайно, звичайно, ще е, у Славі, у Савіка Шустера, я, а ще я раніше, говорив, що фактично така поведінка нашої влади є підставою для виправдування агресії Путіна в тому же самому Гаагському трибуналі.
Вже, вже перші ластівки полетіли. Коли вони кажуть, так ви ж торгуєте, яка ж війна, ми тут до чого? Ви торгуєте от з тими, які там сидять в Донецьку, в Луганську. <laughs> Ми тут до чого? У вас громадянська війна, значить, ви навіть в межах цієї громадянської війни ви займаєтесь торговлею, у вас фінансові, які претензії до нас? Але ж я про це говорив ще рік тому, але говорив через призму ще зміни до Конституції. Ну, за, в даному випадку ми не будемо акцентувати увагу додатково на цьому, це окрема тема розговору, я неодноразово про це говорив. Але те, що відбувається зараз, от сьогоднішнього дня, коли є блокування, коли є обстріли, що за лінія розмежування, коли щоденно гибнуть наші люди? Це лінія фронту.
І, і, і б'ють з градів, з важкої артилерії, з перестрілки, і гинуть люди.
Да, до речі, на лінії фронту тридцять дев'ятого сорокового року між Францією і Німеччиною, гітлерівською Німеччиною, і з того, і з іншого боку людей набагато менше загинуло, ніж у нас гине за місяць наших солдат.
Дійсно, то
Ну, по, по, подивіться, це коли вже Гітлер почав операцію по розгрому Франції е, весною сорокового року, ну, звичайно, то вже були широкомасштабні бойові дії. А до весни сорокового року, з осені тридцять, там загинуло ну, ну, до десятка людей всього-навсього від артилерійських обстрілів. А у нас щомісячно гинуть. Вот, ну, за лютий, здається, були чи е, відомості надруковані, три десятка загиблих.
постійно, да. Я вам дякую за участь у програмі. І, знаєте, хочу завершити словами Шевченка. Не дуріти самі себе, це хочеться сказати нашій владі, бо від неправильно, криво, несправедливо мовленого слова дуже часто виникають дуже великі проблеми, свідками яких ми ємо. Хай вам щастить.